Питання вкрай важливе, яке цікавить всіх українських громадян, це курс гривні. Мене дивує позиція українського парламенту, коли ми робимо вигляд, що нічого не відбувається. Через катастрофічне падіння курсу гривні у нас сьогодні закриваються тисячі і тисячі малих бізнесів. У нас фактично обезцінені пенсії і зарплати у перерахунку на курс долара. 40-50 доларів пенсія чи зарплата. Як платить комуналку людям, як їм жити, як їм ліки купувати, які, до речі, переважна більшість імпортних ліків. Тому я думаю, що це питання навіть не повинно обговорюватися. Голова Національного банку повинна бути у Верховній Раді завтра. Завтра, Володимир Борисович, чуєте мене? А інакше ніяких святкових столів. Чому? І коли ви мені мотивуєте, що не треба на звіт голову Нацбанку, бо це дестабілізує курс гривні, дестабілізує курс гривні мовчанка влади. Влада повинна вийти. Президент, який призначав, пропонував голову Нацбанку, прем'єр-міністр, голова Національного банку повинні вийти людям розказати, що реально відбувається з курсом гривні. Заспокоїти людей, вселити впевненість, вселити віру, вселити надію у те, що сьогоднішні труднощі, пояснити об'єктивну природу цих труднощів і розказати, що буде завтра. Отак має діяти відповідальна влада. А не анархія, всі мовчать, гривня валиться, нікого не чутно. Голова Нацбанку на комітети не з'являється, до Верховної Ради не з'являється, президент за кордоном, прем'єр-міністр бюджет робить. Хто людям пояснить, я питаю? Народ хоче чути відповідь на ті виклики, ті питання, які стоять. І ця відповідь повинна бути спокійна, чітка, упевнена і аргументована. Отоді люди заспокояться, отоді не буде бунтів, отоді не буде протистоянь, яких чекає Росія, тоді не буде троянських конів. Давайте не звертати все на те, що хтось організовує чи провокує. Для того, щоб не було ґрунтів для провокацій, пояснюйте людям, пояснюйте. Хоч по 5 разів на день виходьте і пояснюйте, заспокоїте людей. Ми зареєстрували з колегою Рибалком проект постанови 1503 про звіт голови Національного банку. Я прошу колег по коаліції підтримати, і завтра голова Нацбанку повинна бути на трибуні. І спокійно, чітко пояснити, що відбувається з гривнею, як ми вийдемо з ситуації, коли ми зупинимося, як ми стабілізуємо курс гривні тощо. Бо сьогодні Національний банк не виконує своєї головної функції – це дотримання курсу гривні. Я вже не кажу про те, щоб засобами фінансово-банківської політики стимулювати економічний розвиток. Його вже немає, економічного розвитку. То хоч курс покажіть, як будемо тримати.